Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам прикрасити зимову шапочку. Пропоную вам прикрасити ось таку зимову шапочку. Давайте поглянемо, у неї є бубон, сама шапочка та відворот. Подивіться, я прикрашала шапочку ось такими цяточками за допомогою пальчиків. Вони якого кольору? Червоного. А скільки їх? Так, їх багато. Що ще є у шапочки? Ось такі лінії. Вони якого кольору? Жовтого, вірно. І які вони, подивіться, хвилясті. Вгору вниз, вгору вниз. Виходить ось така хвиля. Подивіться, у мене є шапочка, її допоможуть вам зробити дорослі з аркушу білого паперу. Також у мене є серветка, фарби червоного, жовтого кольору та пензлик. Фарби ви можете взяти будь-якого кольору. Почнемо прикрашати. Беремо пензлик, занурюємо у фарбу, у мене жовтого кольору, та робимо хвилясті лінії. Подивіться. Прикладаємо, притискаємо та ведемо хвилясту лінію. Ще раз притримую шапочку, пензлик прикладаю та роблю ось таку хвилясту лінію. Подивіться. Вгору вниз, вгору вниз. Пам'ятаємо, малята, тримаємо пензлик ось так трьома пальчиками, подивіться, і ведемо хвилясті лінії. Тепер прикрасимо шапочку пальчиками. Беремо наш пальчик, занурюємо у фарбу червоного кольору та ставимо ось такі відбитки. Подивіться. Занурюємо та прикрашаємо ось такими відбитками нашу шапочку. Подивіться. Фарби можуть бути різних кольорів. Ось така шапочка вийшла у мене. Не забуваємо витирати ручки серветкою. А тепер, малята, буду дуже-дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей! Малюйте з задоволенням!